Привіт, друже! Незабаром прийде літо. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватися певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці або хусточці. У спекотні дні не можна перебувати на сонці довгий час. Також влітку дуже небезпечні є й деякі комахи – бджоли, оси, кліщі та інші мурашки. Отже, перебуваючи на природі, будь обережен, дивись під ножки, щоб не наступити на комашку, яка жалить. Не чіпай мурашників, осиних гнізд, вони можуть бути агресивними і покусати тебе. У бджоли та оси яскраве жовто-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жало – то основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче, та це є небезпечно. Якщо вона ужалить в голову, потрібно одразу викликати швидку допомогу. Влітку, окрім корисних фруктів та ягід, ростуть також і різні небезпечні рослини. Це рослини, які мають яскраві привабливі плоди. Зацікавлення ними може стати причиною важкого отруєння. Також у цю чудову пору року велику небезпеку несе гроза. Якщо вона застала тебе на природі, то слід виконати деякі правила. Ніколи не вставай під високе дерево, що стоїть окремо, і не залазь на нього. Це небезпечно. Потрібно знайти найнижче місце, присісти, злегка нагнувши голову, прикритися одягом. Не лягай на землю. Також потрібно вимкнути мобільні телефони. Так потрібно перечекати грозу. Водні процедури зміцнюють імунітет, тренують шкіру, м'язи, борються з хворобами рухового апарату. Вода – це друг людини. А чи не стане вода її ворогом, залежить саме від тебе. Якщо ти будеш правильно себе поводити на воді, то водні процедури принесуть тобі тільки задоволення. Тож давай сформулюємо правила безпечної поведінки на воді.
Ні в якому разі не можна купатися без нагляду дорослих. Небезпечно плавати у незнайомих, неперевірених місцях. Якщо ти бачиш знак, що забороняє купатися, небезпечно йти до води. Стрибати і пірнати у незнайомих місцях також дуже небезпечно. Не можна кидати у воду склянки, консервні банки та інше сміття. Вони можуть поранити тебе або твоїх друзів. Будь уважним, запливати за буйки не можна. Також дуже небезпечно купатися на глибині. Дотримання цих нескладних правил зробить твій відпочинок приємним та чудовим, а літо незабутнім. Не забувай про обережність, щоб не трапилося, бува, якогось лиха. Гарного тобі відпочинку, любий друже! Бувай!